Так, топ три самих ходових машини на розборку. Ну, правда, вам правда все рівно, розборщики ніхто не скаже, своїм хлібом не будуть ділитися. Ну і я не всю правду скажу. На третьому місці це Таврії Славути. Е, машини досить ходові через те, що їх багато. Запчасті часто ламаються, ось такий в мене склад цих запчастин. Досить класна, досить ходова машина. Ну, друге місце можу поставити це Volkswagen B три, B чотири. Е, Дуже гарні машини в продажах. Е, Вони по суті одинакові, запчасті одинакові, підходять на гольфі багато запчастин. Ну, практично все продається з цих машин. Довго не лежать запчасті, їх дуже багато їздить по Україні. І на першому місці це Passat B п'ять. За два роки я продав з нього абсолютно все. Нічого не лишилося, тільки лишилося чотири дверки, які не ходові в цих машинах і не гниють. Дуже ходові.